Потрібно налаштуватися, налаштуватися. Привіт, привіт, моє прекрасне людство! Сьогодні я планую вам трішки почитати з того, що я пишу, а тобто невеличку казку-притчу про гроші та творчість. Нехай ця казка-притча буде нашим таким маленьким кроком до нової рубрики. Чому? Чому взагалі в мене виникло таке бажання? З самого дитинства. Так. Ще до моменту, як я познайомилася з літерами, навчилася писати та читати, я дуже любила розповідати всім навколо те, що утворює моя бурхлива уява. А потім якось моя бабуся, в силу того, що вона любила читати, відвела мене у бібліотеку. І так у нас зародилася традиція кожен тиждень по вихідним йти у бібліотеку і набирати нову стопку книг. Потім дні напроліт я читала, приходила до неї десь в обіді, вона заварювала нам чай, і ми говорили про все на світі. Про те, що я прочитала, про те, що я написала, і так. Поступово зароджувалася любов до того, щоб щось розповідати. Я дуже-дуже люблю розповідати казки. Хоча я просто називаю це казками, тому що мені імпонує саме ця форма, але це історії самого різноманітного характеру. Я розповідала поступово історії всім своїм уявним друзям і своїй бабусі, яка була на той момент, напевно, що єдиним моїм справжнім другом. А тепер ця любов до оповіді самих різноманітних історій переросла в те, що я сиджу тут перед вами, а ви потенційно слухаєте. Тому дуже важливим елементом в цьому процесі є ви. Це така просто неймовірна комфортна форма взаємодії з вами, тому що ви як логічне продовження моїх уявних друзів, яким я можу розповідати свої казки. Буду вам вдячна за будь-яку підтримку, за ваш зворотній зв'язок, що є не менш важливим і самим смачним, я б сказала, в цьому процесі. Тому що будь-яка історія, яку ти написав, стає набагато смачнішою, коли вона зустрічається зі своїм читачем. А ви, мої прекрасні вушка і оченята, яким я приношу все, що вигадую. Тож не будемо дуже довго розмовляти про все на світі, хоч я це люблю. <laughs> Хоч дивно, тому що переважну частину часу я мовчу. Але коли справа доходить до історії, історію розповідати я обожнюю. І сьогодні я принесла вам одну з них. Вона невеличка за обсягом, тож я не буду мучити ваші вушка задовго, а по-своєму дуже цікава. Ту-ту-ту-ту. Так. Шукаємо. До речі, всі ці казки, ці історії, електронні листи я залишаю у себе на Патреоні разом з аудіоозвучкою, для того, щоб погріти ваші вушка. І саме з Патреону я зараз її буду читати. Тож запрошую вас, тому що все там з'являється набагато раніше, ніж тут. До Ютубу мені відносно складніше добратися. Можливо, я виправлю цю справу, але все ж таки запрошую вас на Патреон. Притча про творчість та гроші.
Диви, Вітя, кинув він яскравий промінь ліхтарика на кам'яну плиту. Ще одна золота жила. Вітя загіпнотизовано потупився з-під лоба на плитку. Високий громила з тендітною лопатою, обшарпане лахміття босий, темні очі, кудлаті брові і відбиток 40 прожитих років на обличчі. То що, копаємо? Тернув він великий шмигливий ніс затертим рукавом. Була ніч. Така темна, що сама темрява час від часу озиралася, аби зайвий раз на когось не ступити. Кладовище ніхто не охороняв, хоча на ньому регулярно з'являлося все більше і більше мерців. Та кому воно надо, Вітя? Там одне лохміття. Хоч Громила й не виглядав лауреатом Нобелівської премії з кмітливості, але ідею все ж таки запропонував він. Пробратися на кладовище і почати розкопки у пошуках дорогоцінних артефактів. А шо? Непогана ідея, щоб розбагатіти. Головне второпати, як і кого йому продавати. Він знав, як правильно підбирати аргументи, щоб спокусити друга. Мінімум інвестицій, мінімум ризиків і великі шанси на бабло. Потер він великими вологими долонями, наче муха, і вискалив дурнувату посмішку. І ось ніч, тиша, і дзвін потупленої лопати об бетон. Дзин! Вітя, чорт його забирай, по голові собі вдар. Він перевів промінь світла вбік. Ось тут, ось тут копай, в обхід підемо. Ти нащо по бетону лупасиш? Ну, Вітя чоловік простий, прямий, наче натягнута резинка, але непередбачуваний, якщо зіскочить з руки. Вітя просто хоче грошей, щоб ходити босим було власним вибором, а не критичною необхідністю. Втомився він уже працювати, і шматок хліба йому не милий після тяжкої зміни на каторжній роботі. На творчості не заробиш, Вітюня, розумієш? Спогадом щебетала на вушко мама. Творчість і гроші діаметрально протилежні речі. А потім вона кинулася під швидкісний потяг разом з черговим зім'ятим віршем на заплаканому папері. А Вітя залишився самотнім босяком у суровому світі капіталізму. О, наче щось нащупав. Відкинув він лопату і почав гребти чорну землю мозолистими пальцями. А спогади невблаганно блукали перед його очима. Ну, Який з тебе художник, Віцюня? Лагідно хихотіла мама. Ну ти тільки подивися, подивися на свої незграбні пальчики. Вони сиділи на голій підлозі, під танцююче полум'я свічки, і роздивлялися його дитячі долоні. Такими ручками, як у тебе, великими художниками не стають. Земля все глибше і глибше збиралася під криво підстрижені нігті, в'їдаючись прямо під шкіру. Але я хочу бути художником, заливав він підлогу океаном сліз. А я хочу, щоб ми нарешті були багатими, Віцюня, витирала його мама брудною хустиночкою, щоб були вільними. Сльози мимоволі розтікалися по щоках, крапаючи на вологий ґрунт. Ти що, плачеш, Вітьок? Та йди ти до біса, просто скалку під ніготь загнав. Продовжував він шалено копати землю, стискаючи очі, аби зупинити сльози. Мамочко, але ж твої вірші такі талановиті. Твої вірші – це найпрекрасніше, що я коли-небудь читав. Чому? Чому тобі доводиться робити це? Тримав він міцну й холодну руку, аби зупинити. Ну, хоч хтось з нас має бути щасливим, Віцюня. Цілувала вона його в лоб і розчинялася за дверима, а потім поверталася, повністю виснажена та у сльозах. Ах, ну що там, Вітя? Навис над його спиною худорлявий силует заінтригованого друга. Ось воно. Дістав він невеличку бетонну коробку. Піднапружившись та згорбившись, витяг її до себе і тремтячими руками зіштовхнув кришку. Це що таке? Схилився ще ближче до коробки його друг. Це наше багатство, друже! Почав він розмотувати перев'язану знайомими брудними хустиночками скриню. І під її скрипучий крик, що рознісся всім кладовищем, вони потиснули один одному руки і пішли копати далі, могила за могилою, і так до самого світанку. А далі все просто. Головне знайти правильний підхід та з десяток вчасних рукостискань. І брудні, широкі долоні Віті вже підіймають граційний келих вина. Що вас надихає на такі дивовижні картини, пане Вікторе? Запитала жіночка у дорогому костюмі, що присіла напроти джентльмена в не менш дорогому вбранні. Ну, мене надихають невдачі. Що ви маєте на увазі? А що ще він міг сказати, згадуючи той самий день, коли, розкопуючи з другом могилу за могилу, він усвідомив. Гей, дивись, яка бомбезна картина! Підняв він її витягнутими руками над головою, аби друг по ту сторону кладовища міг її краще розгледіти. О, Та вона на цілий мільйон потягне, світив той ліхтарем йому в обличчя. О, дурні, такі ідеї! І поховали. Зате ми розбагатіємо тепер, мама, прошепотів собі Вітя під ніс. Казка, притча, кладовище похованих ідей. Якось так. Ах, це була така міні-імпровізація. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую вам за вашу увагу, за ваш час. І якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь, якщо вам відгукнулося. І тоді будуть інші історії. Історій буде багато, в мене їх дуже багато. Тож приєднуйтеся, і привид пані Казки час від часу буде розпалювати вогонь в цій запиленій печері. Будьте світлом у темряві. Па-па. Сподіваюся, весь цей час я записувала.